Лише десять хвилин вашого часу і буде неймовірно смачна вечеря. Готуємо. Перш за все, замочуємо фунчозу. Ось так вона виглядає. Деякі думають, що вона робиться з рису, а вона в основному робиться з бобових культур. Вона сама по собі на смак ніяка, але її потрібно доправляти соусами, спеціями, і тоді вона буде розкривати зовсім по-іншому. В гарячій воді кип'яточок замочуємо на хвилин п'ять. А тим часом будемо робити... Нема тут. Виключений.
А я перевіряю.
Виключений. Просто кип'яточок. Закип'ятила водичку і занурюю її. Вона зараз розм'якшиться і буде така, як потрібно. Потім, через п'ять хвилин я її проціжу і промию водичкою, і щоб вона стекла. А тим часом будемо смажити наш соус, я б так сказала. Великий вогонь, розігріта сковорідка. Наливаємо олії, беремо курячу грудинку і підсмажуємо її. Взагалі можна використовувати м'ясо, яке у вас є, навіть,
Яловичину.
так, навіть яловичину, любе, яке у вас є.
Тільки тоненько порізати, да?
Так. Тільки курочка підсмажилась, вона така красива, золотиста. Додаємо морковку, на отакі смужки порізану. Сюди. Або можна просто потерти на моркві по-корейськи. І обсмажимо хвилиночку максимум, щоб морковка стала така, як піддатлива.
Підвяло трохи.
А вогонь у мене максимальний. Не вистачає, його не вистачає навіть.
І його не вистачає.
Це такий варіант швидкої вечері, якщо у вас є мінімум часу. Мені здається, що більше займає...
Це вечір.
Мені здається, що більше часу займає сама підготовка інгредієнтів, чим сам спосіб приготування. Ну, морковочка починає золотитись. Я додаю перчик, порізаний теж на смужки. Сюди. І також обсмажую, щоб він став м'ягеньким таким.
Лапшу промили в холодній воді і процідили.
В холодній воді. Тепер додаємо чесничок подрібнений. І відразу я додам цибульку молоденьку, яка порізана на такі смужки.
Брусочки.
А це щоб швидше було, я вам скажу. Можна порізати, погратися менше. А навіщо, питається. І прогріваємо. М-м, аромати чесничку пішли клас.
Угу.
Також хвилинку максимум.
І постійно помішуючи, бо вогонь великий. Так. Далі додаємо устричний соус, соєвий соус, солодкий чилі соус, бо чилі ми не додавали. І також лимонний сік. Все об'єднуємо. І можна додавати нашу лапшичку.
Знаєте, яка проблема? Я не голодний взагалі, а пахне так, що хочеться спробувати.
Діти голодні. Якщо бачите, що у вас мало рідини, наприклад, у мене рідини, ну ось бачите, є рідина. Якщо ви бачите, що мало рідини, можна трішки додати водички і підсолити. Я вже знову буяню.
В ідеалі, щоб не зіпсувати сковорідку, п'я- кип'яточку. Да?
Так. Ну, яка краса виходить. Хочу спробувати, як на сіль. Ще трошки соусу додам. Куштуйте, завжди куштуйте. Це вже буде супер. Все. Вимикаємо. І в кінці посипаємо підсмаженим зерна кунжуту.
Можна кожному в тарілку, можна.
Можна кожному в тарілку, а можна посипати і перемішати. Фінальний штрих. І все, наша смакота готова. І зайняло це максимум хвилин сім, мені здається.
А я показував годинник. Зараз скільки у нас?
Скільки зайняло часу?
Мені здається, п'ять.
П'ять. Ну, ти почав трошки пізніше, так.
Я не пам'ятаю, скільки було.
Хвилин сім максимум. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І насолоджуйтесь цим життям.